Вашій увазі представляється інформаційна презентація про Національний природний парк Дністровський каньйон, який підпорядкований Міністерству екології і природних ресурсів України та входить до 7 природних чудес України. Національний природний парк Дністровський каньйон створений відповідно до указу Президента України від 3 лютого 2010 року номер 96 в межах Монастириського, Бучацького, Заліщицького, Борщівського районів Тернопільської області. Адміністрація парку розпочала роботу на початку 2012 року з головним офісом в місті Заліщики. Парк створений з метою збереження цінних природних та історико-культурних комплексів та природних об'єктів Середнього Придністров'я, що мають важливе природоохоронне, наукове, естетичне, рекреаційне та оздоровче значення. Загальна площа Національного природного парку Дністровський каньйон більше 10 тисяч гектарів земель, у тому числі більше 7 тисяч гектарів земель, що надаються у постійне користування, та більше 3,5 тисяч гектарів земель, що включаються до його складу без вилучення у землекористувача. Парк не є територіально компактним об'єктом, він розтягнутий вздовж берега річки Дністер та її приток більш як на 250 кілометрів. До складу Національного природного парку Дністровський каньйон входять 59 об'єктів природно-заповідного фонду України, 4 заказники загальнодержавного значення – Касперівський ландшафтний, Обіжівський ботанічний, Жижавський ботанічний, урочище Криве ботанічний. 8 пам'яток природи загальнодержавного значення: урочище Глоди ботанічна, печера Оптимістична геологічна, печера Озерна геологічна, печера Кришталева геологічна, печера Вертеба геологічна, печера Ювілейна геологічна, урочище Трубчин комплексна, Заліщицька діброва в Шутроменцях ботанічна. Геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення печера Оптимістична, розташована біля села Королівка Борщівського району. Загальна довжина підземних лабіринтів 237 кілометрів. Занесена до Книги рекордів Гіннеса як найдовша гіпсова печера в світі. Геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення печера Озерна, розташована біля села Стрілківці Борщівського району. Характерною особливістю печери є підземні озера на глибині 18 метрів під землею. У селі Кривче, високо під долиною річки Циганка, біліють скелясті гіпсові урвища. В одному із них міститься вхід до геологічної пам'ятки природи загальнодержавного значення печери Кришталевої, що має довжину лабіринтів 23 кілометри.
За 2 кілометри від Більче-Золотого знаходиться вхід у геологічну пам'ятку природи загальнодержавного значення печеру Вертеба. У жовтні 2004 року в печері відкрито перший в Україні підземний археологічний музей. Ювілейна карстова печера – геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення. Розташована на лівому схилі долини річки Циганка, поблизу села Сапогів Борщівського району. Загальна довжина ходів більше 1,5 кілометра. На території Національного природного парку Дністровський каньйон є 42 пам'ятки природи місцевого значення. Серед них одна з найкрасивіших, найбагатших за кристалічним убранством – гіпсова печера Поділля, геологічна пам'ятка природи місцевого значення – печера Джуринська. На території парку є один парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва Більче-Золотецький парк, один регіональний ландшафтний парк Дністровський каньйон, три заказники місцевого значення – урочище Вівошів ботанічний, Касперівсько-Городоцький іхтіологічний, Городоцько-Добрівлянський іхтіологічний. В межах Національного природного парку Дністровський каньйон виділяють заповідну зону, зону регульованої рекреації, зону стаціонарної рекреації, господарську зону. У долині річки Дністер та його притоках відслонюється комплекс осадових товщ від наймолодших антропогенних і до найдавніших силурійських відкладів палеозойської ери. Це унікальна геологічна енциклопедія, що чітко зафіксувала еволюцію земної кори та життя, яке було в морському та континентальному середовищах. На особливу увагу заслуговують відслонення силурійських та девонських відкладів. Незабутні враження залишаються при відвідуванні мальовничих травертинових скель, вік яких від 10 мільйонів років, з краплинними водоспадами. Найбільшу рекреаційну цінність становлять гідрологічні пам'ятки природи – Брусилівський водоспад та Джуринський водоспад. Флора і фауна представлена більш як тисячою видів рослин, 250 видами хребетних тварин, а кількість комах та дрібних істот перевищує десятки тисяч. На річкових схилах збереглась реліктова, лісова, наскельна та лучно-степова рослинність, з якої занесено 54 види до Червоної книги України, 45 видів до регіонального червоного списку, 20 видів до СІТЕС, 28 видів до Європейської червоної книги. Серед них ковила пірчаста.
ясенець білий, венерині черевички, лілія лісова, сон розкритий, шафран Гейфеля, сон чорніючий, підсніжник білосніжний, сон розкритий, горицвіт весняний, білоцвіт весняний. Цікавий та різноманітний тваринний світ Дністровського каньйону, серед якого зустрічаються види тварин, занесені до Червоної книги України та до Європейського червоного списку. Клас ссавці, з якого 19 видів занесені до Червоної книги України та 5 до Європейського червоного списку, серед яких рясоніжка велика, хом'як звичайний, тхір чорний, горностай, видра річкова, нічниця триколірна. Клас плазуни, полоз лісовий та ящірка зелена. Клас земноводні, дірлянка жовточерева. Клас птахи, чорний лелека, канюк степовий, сорокопут сірий, лунь польовий, шуліка чорний, підорлик малий, пугач, сиворакша, лунь лучний. Клас риби, чоп звичайний, ялець, мінь річковий, стерлядь прісноводна, карась золотий, марена звичайна, йорж носар, вирезуб причорноморський, білоперий пічкур дністровський. На території Національного природного парку Дністровський каньйон знаходиться понад 60 червонокнижних видів безхребетних. Серед них красотіл пахучий, бабка перев'язана, красуня діва, жук-самітник, мухоловка звичайна, рак широкопалий.
На берегах Дністра природні багатства тісно переплітаються із культурною та історичною спадщиною. Є багато старовинних церков, замків, фортець та інших оборонно-фортифікаційних споруд. Так, на території Монастириського району це Коропецький палац графа Бадені, Коропецький костел Святого Миколая. На території Бучацького району такими історико-культурними спорудами є пам'ятка архітектури державного значення Бучацький замок та пам'ятка архітектури Василянський монастир. Цікавою для туристів буде пам'ятка архітектури державного значення замок в селі Підзамочок, а також пам'ятка архітектури національного значення Золотопотіцький замок. Також варто згадати Язлівецький замок та Язлівецький монастир. На околиці села Рукомиш є скельний монастир з печерами та Онуфріївський храм. Печерний монастир святого Онуфрія вже діяв принаймні в першій половині XVIII століття. В більшій печері є вівтар святого Онуфрія з іконою. У храмі можна побачити роботу Великого Пінзеля, скульптуру святого Онуфрія. На території Заліщицького району увагу туристів привертає Червоногородський замок та палац Бруніцьких. Цікаві оборонно-фортифікаційні споруди знаходяться і в межах Борщівського району. Серед них пам'ятка архітектури національного значення Кудринецький замок та пам'ятка архітектури державного значення Кривчинський замок. Пам'ятка архітектури національного значення Скала-Подільський замок, а також наскельно-монастирний комплекс в селі Монастирок, заснований в IX столітті ченцями-відлюдниками. Дністровський каньйон – це не тільки унікальна пам'ятка природи з різноманітною флорою і фауною, а також і чудове місце для проведення різних видів туризму. Саме тому одним із завдань Національного природного парку Дністровський каньйон є створення всіх умов для розвитку туризму, рекреації та відпочинку. Найпоширеніший вид туризму – водний, який представлений сплавами на байдарках, сплавами на надувних лодках та сплавами на катамаранах. Пішохідний туризм на території Національного природного парку Дністровський каньйон представлений розробленими двома екологічними стежками, одна з яких Устечко Червоне Нирків.
Стежка знайомить туристів із залишками старого мосту, найвищим шосейним мостом, римо-католицьким костелом, водоспадом Дівочі сльози, гирлом річки Джурин, де знаходиться наметовий табір Національного природного парку Дністровський каньйон, Джуринським водоспадом, Червоногородським замком, каплицею Понінських та костелом Вознесіння Діви Марії. На маршруті Устечко Червоне Нирків створено рекреаційну зону «Пустельня». Саме тут знаходиться мальовничий водоспад Дівочі сльози та печера відлюдника, де більше 10 років проживав монах-відлюдник, який зцілював людей щирими молитвами. Ще однією екологічно-туристичною стежкою є Фарикова криничка поблизу села Колодрібка Заліщицького району. Такий вигляд мало джерело до впорядкування. Після проведення робіт стежка набула набагато кращого вигляду. При вході знаходиться інформаційний знак, який дає інформацію про екологічно-туристичну стежку та про урочище Глоди, де вона знаходиться. Екостежка облаштована лавочками для відпочинку туристів, а цілюще джерело було освячене священниками. Рекреаційна зона Вільгова поблизу села Добрівляни Заліщицького району. Тут облаштовано альтанки для приємного відпочинку туристів. Відкривається чудова панорама на село Добрівляни та на долину річки Дністер. Поблизу відреставровано джерело Казкове. Будь-який вид туризму може включати кемпінг, який передбачає проживання туристів в наметах. Місцями туристичних зупинок є села Нирків, Більче Золоте, поблизу Борщова, Устя Зелене, Устечко, Іване Золоте, Дністрове, Нижнів, Горошова та багато інших сіл. На території Національного природного парку Дністровський каньйон успішно розвивається велотуризм.
Дельтапланеризм та парапланеризм. Зручними місцями для дельтапланеризму та парапланеризму є села Бедриківці та Добрівляни, Городок та Виноградне, село Печорне Заліщицького району та село Горигляди Монастириського району. Зелений туризм. Цей вид туризму набуває все більшої популярності і досить швидкими темпами розвивається на Тернопільщині. Він дає можливість міським жителям відпочити в сільській місцевості на природі, позбутися стресів, відвідати місцеві пам'ятки, ознайомитися із побутом сучасних сільських мешканців та народними традиціями, які вони зберігають, а за бажання взяти участь у сільськогосподарських роботах. Варто зазначити, що сільський зелений туризм сприятиме розвитку туризму в цілому, а також покращить матеріальне становище сільських жителів, власників агросадиб. Існує три різновиди сучасного сільського зеленого туризму, а саме агротуризм, відпочинковий туризм та екотуризм. Живіть у злагоді з природою. Наша електронна адреса kanyonzal@mail.ru. Наш сайт www.dniestercanyon.org.ua.